Дня. Я викладацькою діяльність Тетяна Ткачук, я є ерготерапевт у медичному центрі реабілітації міста Луцька для учасників бойових дій. Викладацькою діяльністю я займаюся не так давно, я тільки рік мене запросили в академію практику. Практично я як практикуючий фахівець викладаю практичні заняття практично у цьому, в академії. Я дуже вдячна, що маю сьогодні можливість поділитися своїм досвідом, практичним досвідом з робот, по роботі саме з ампутантами, і безпосередньо зараз це є бійці. Ну, на жаль, в нас ампутантів все-таки збільшується, і, скажімо, як ми їх називаємо, це є наша країна частково стає з людьми з залізними ногами. Але вони не мають мати обмежень, вони мають жити своє повноцінне життя, неважливо, чи це їхні кінцівки, чи це залізні. Повірте, вони дуже гарно справляються і навіть гра... грі у футбол тими своїми залізними ногами. Саме головне, як фахівець його підготує до цього всього. Ну і я трішечки вам розкажу з досвіду свого по роботі. Я вмикаю, так, напевно, презентацію?
Так, або ви, або якщо хочете, я можу вам допомогти. Я
Да, давайте вмикайте. Вмикайте.
Добре, зараз.
Так, і саме тема сьогоднішньої буде доповіді – підготовка кукси до протезування. Наступний. Е, ну, найважливіше її підготувати, бо пацієнт, якщо кукса буде не готова до протезу, ми не зможемо його спротезувати. Це є найважливіший етап у протезуванні. Е, цей етап починається, звісно, від опера... відразу з стаціонару на другий день після операції. Ми повинні пацієнта вже готувати до, до протезування. От. Починається цей етап з післяопераційного етапу підготовки. Ми, звісно, маємо поставити певні цілі, щоб починати з пацієнтом працювати. Без цілей в нас ніяк, напевно, що ні в якій справі. І перше, що буде відноситися до цих цілей, це загоєння кукси, потім за максимальне досягнення пацієнта незалежності в переміщенні, в мобільності, навчити пацієнта правильному позиціонуванню. Е, да, так, я говорю навчити, тому що ми маємо навчити це робити, бо фахівце, фахівець не може бути двадцять чотири на сім біля пацієнта. От, і ми маємо навчити його і доглядальників, хто біля нього. Звісно, має бути психологічна адаптація, е, Ми маємо запобігти появі набряків, першочергово запобігти м'язовій слабкості і атрофії м'язів, бо коли м'яз буде атрофований і слабий, ми не зможемо його спротезувати, тому що він не зможе, не, не зможе ходити, не зможе володіти протезом. Звісно, має бути профілактика вторинних ускладнень. Ну і, звісно, ми маємо контролювати біль. Наступний слайд. Так, ще один, е, перш ніж почати працювати з пацієнтом, ще є один етап, це ми маємо е, оцінити, поставити оцінку пацієнта, тобто за допомогою візуалізації, за допомогою е, замірів, гоніометрії, е, за, ну, багатьох інструментів оцінювання. Використовуємо декілька інструментів оцінювання для того, щоб розпочати післяопераційний етап. Отже, оцінка проводимо, обов'язково ми повинні знати рівень і дату ампутації. Потім ми повинні оцінити куксу, в якому вона стані. Ну, цілісність шкіри – це першочергово. Не має бути відкритих ран, мають рани бути загоєні, шви, шви рівненькі, ну це зазвичай не у всіх так є, але ми маємо оцінити шви або дату їх зняття. Відповідно, не повинно бути ніяких там почервонінь, тобто запалення інфекцій. На, навіть важливо, ну, важливо є з'єднання шкіри або рубців. Це теж є дуже важливо при тому, коли будете починати одягати лайнер чи, ну, я потім скажу, проводити десенсибілізацію. Обов'язково треба оцінити ділянки чутливості, чи то зниженої, наявність кісткових виступів, потім рівень рухливості після ампутації і пацієнт, ну, рухливість в межах ліжка, або як він переміщається, чи він може сидіти, чи він може стояти, чи він, якщо в нього одностороння ампутація, там ми можемо, навіть він може переміщатися, ходити за допомогою, наприклад, стрибків з опорою або милицями. Обов'язково оцінити, чи він може пересуватися сходами, мобільність і переміщення в кріслі колісному обов'язково, і можливість при падінні піднятися з підлоги. Це ми маємо теж оцінити обов'язково. Оцінюємо набряк ми обов'язково теж, тому що коли ми знімаємо пов'язку, коли накладаємо пов'язки, набряк виникає, його треба завжди оцінити.
Пов'язки бувають, наголошу, м'які, жорсткі і компресійні лайнери є. Оцінку треба провести набряку, наскільки він є великий набряк. Відповідно, оцінюємо ще біль. Ну, біль є нейропатична, ноцицептивна і тип уражених, тобто біль у кістках і м'яких тканинах і нервах. І ми оцінюємо біль, як правило, за шкалою ВАШ. Наступний слайд. Так. Ще одне, що відноситься до післяопераційного етапу, це загальна, щоб почати працювати, ми оцінюємо загальну амплітуду рухів ампутованої кінцівки і, відповідно, ми маємо оцінити неампутовану кінцівку так само ж. Ми повинні знати фізіологічний, фізіологічний рух його кінців, кінцівок і е, згинання, розгинання суглобів. Е, Далі ми оцінюємо і силу м'язів, вагу пацієнта обов'язково, це є великий важіль при підборі е, протезу. Е, відповідно, ми даємо домашні завдання. Пацієнт має виконувати ще домашнє завдання, ми маємо знати техніку і чи він дотримується виконання цих домашніх завдань. Ну і, відповідно, є е, домінантна рука або домінантна нога. Так, які ми використовуємо засоби з фізичної терапії для е, відновлення. Обов'язково ми маємо робити дихальні вправи. Ну, е, в принципі, за необхідності, бо, м, на жаль, не всіх пацієнтів ми можемо правильно навчити виконувати ці дихальні вправи, хоча це важливо при виконанні е, фізичних навантажень. Вправи на силу, вправи на рівновагу, вправи на розтяг, вправи на верхні і нижні кінцівки, на м'язи кору, вправи на амплітуду руху, вправи на координацію рухів, ізометричні вправи, виконуємо техніку десенсибілізації, дзеркальна терапія, ну і відповідно ми масаж, пов'язки, пов'язки використовуємо, тобто менеджмент кукси, ну і, звісно ж, ходьба. На наступний слайд. Вот. Е, на жаль, під час від підготовки до кукси до протезування в нас є ускладнення. Вони відбуваються, відбуваються вони ще на ранніх етапах, можуть бути контрактури суглобів, набряки, інфікування, пошкодження шкіри, біль кукси і гетеротропічне закостеніння. Ну, на пізніх етапах вже можуть бути тільки зниження витривалості і гіперчутливість, нееластичний рубець, вторин, ну, тобто вторинний натяг. Ну і ці ускладнення нам трошечки є якби заважають швидкому, швидкій підготовці до протезування. Наступний. Так, ну, зупинимося на контрактурі суглобів. Е, ну, е, вона, як я вже казала, що це ускладнює, контрактура ускладнює підбір і регулювання, носіння протезу, і взагалі контрактура і спонукає до гіршого розвитку сили м'язів. Для цього ми на початково, на перших етапах рекомендуємо змінюємо, змінювати позицію, це першочергово, не лежать, ну, належачи на животі по три-чотири години, по там декілька підходів в день на двадцять-тридцять секунд. Відводимо стегно обов'язково і кладемо поруч там якийсь важіль чи мішечок з піском чи будь-що. Можна також, так само ще розмістити мішечок з піском при, при контрактурі поверх. Наприклад, якщо це Т Т-ампутація, він лежить на животі, щоб запобігти контрактурі, ми кладемо наверх мішечок з піском. Ну і профілактика має бути присутня завжди. Виконуємо вправи ж ті самі на розвиток амплітуди руху, вправи на розтяг, навчання, навчаємо і відновлюємо функції мобільності, ну і позиціонування теж має бути. Наступне. Так, щодо правильного позиціонування при тієї ампутації. Е, потрібно максимально коліно тримати в положенні прямому, сидячи або лежачи, тому що коли спеціаліст буде розробляти чи то пасивно, чи то активно ту контрактуру, і, як правило, пацієнти дуже е, люблять ложити кінцівку саме нижню, так як їм зручно, або ще звісити з чогось. От. І треба навчити пацієнта е, максимально рівно, чи то сидячи, чи лежачи, максимально рівно тримати е, куксу, кінцівочку. Це обов'язково ми, вона не має звисати, і сидячи в кріслі колісному, ми зазвичай підкладаємо такі дощечки, які не гнуться, і вона є пласка, і практично кінцівку він висуває назовні і підтримується так кінцівка, не згинаючися. І пацієнт не забуває на той час, що вона має бути рівною. І е, важливо ще, щоб, е, щоб кінцівка, кукса саме не спиралася, коли вони лягають спати, як правило, вони забуваються за це. І сама кукса не має спиратися ні в подушку, ні в ковдру. І трошки небезпечно, коли пацієнти люблять ходити на куксах. Ну, це коли подвійна ампутація висока, і, як правило, вони переміщаються на культях по ліжку, там десь там собі по підлозі хочуть перейти, переміститися. Ай, що ж я буду то, там це одягати, там вже якщо в навчальному протезі, одягати той протез, я переміщуюся так. Ну, це трошки небезпечно і це не є м, добре для самої е, кукси. Наступний. Так як я вже говорила, це передпротезний етап підготовки, він є безперервним, починаючи з післяопераційного етапу і аж до виготовлення постійних протезів. Хоча протезів є досить багато, починаючи з навчальних і там спортивні для бігу, для ходи, для переміщення по квартирі, ну їх досить є багато. От. І для цього нам треба, от тому я наголосила, що є різні, нам треба оцінити е, необхідність протезування і тоді і підготовку до протезування. Ми маємо оцінити вид зайнятості, чим пацієнт займається е, до того, коли він був на своїх кінцівках, його рід зайнятості і що він любив, навіть враховуємо тут хобі його, і щоб тоді на майбутнє знати, які протези для пацієнта треба виготовляти. Цілі я не буду проговорювати, ми вже проговорили трішечки, ну єдине, що ми можемо, однією з цілей це є видача обладнання і допоміжних засобів і навчання користуванню безпечним, безпечного цими засобами допоміжними для пересування. Це теж робить фахівець, відповідно, щоб підібрати засіб для переміщення, чи то крісло колісне, чи то милиці, чи то палиці. Ми повинні підібрати заміри, ріст, вага, це впливає. І, звісно, я скажу, що пацієнти наші з однією кінцівкою на обох милицях дуже гарно грають в футбол. Дуже гарно. Е, наступне. От. Тренування сили м'язів та розробка контрактур. Ми використовуємо пасивні вправи, тобто коли пацієнт самостійно не може ще активно нічого виконувати, він лежачи у ліжку, коли ще рубець не є заживлений, ми робимо пасивні вправи. Це розробляємо, а саме працюємо з контрактурами, проводимо десенсибілізацію, проводимо адаптацію кукси до мотання.
І такі всі речі. Пасивно-активні теж використовуємо тоді сам фахівець, коли розробку робить контрактури, як правило, ну і вже пацієнт тоді працює м'язево самостійно, виконує техніку виконання комплексу вправ для укріплення, відновлення сили м'язевої і контролю своєю кінцівкою. Вправи з обтяженням ми вже даємо на перед етапі такому, що вже перед протезом, що пацієнт готовий, йому вже навіть зробили навчальний цей протез, він вже одягає лайнер, він переважно на протяжку дня більшу частину у лайнері, тоді ми вже можемо давати вправи з обтяженням. Вправи на розтяг теж є важливими в, в дан, на даному етапі підготовки. Ну і, звісно, суглобова гра. Суглобова гра в нас заключається, це пацієнт якби рухає суглобами самостійно. Ми стараємося навчати пацієнта робити це, це самостійно, активно, не пасивно. Ну і відповідно, коли ми говоримо пацієнту, використовуємо цю гру таким чином. Це коли ампутація не є, не є висока, бо з високою складніше, бо ми ті, не можемо застосувати стільки е, вправ. Але ну, пацієнту, наприклад, я показую. Кажу, розігніть суглоб. Ну і показую, але він має слухати, виконувати мої команди, але й спостерігати за рухом мого пальця. Я кажу, розігніть, розігніть, але палець опускаю вниз. Ну і, відповідно, він має контролювати так команду. Наступний. Так, ну і фантомні болі. Фантомні болі, скажімо, це ще один такий негативний в нас чинник, чи важель в, в протезуванні. Інколи через дуже сильні фантомні болі ми не можемо спротезувати пацієнта, і ми інколи не можемо навіть працювати з ними. От. Е, але ми використовуємо, ми стараємося працювати, бо так чи інакше він мусить стати на протез. Е, ми виконуємо різні рухові образи, дзеркальну терапію, віртуальна дзеркальна терапія, моторне тренування з використанням електричних систем зчитування, там луна є, яка виконується, ну, пацієнт працює, під'єднуються електроди і використовується, ну, виконується моторне тренування. І фантомна гімнастика. Наступний слайд.
Когнітивні функції. Це є важливо, ми працюємо над цим, бо, як правило, ми звикли когнітивні, оцінювати когнітивний стан пацієнта, в принципі, якщо там іде якась соматика. А от при травмах ми не завжди використовували. На даний час, ну, в зв'язку з отриманням травм військових, ми тестуємо і когнітивні функції ампутантів, тому що вони отримують ще й супутні травми, які, ну, на жаль, їх не обстежують всі відразу. От. Ну і ми тренуємо таким чином, використовуємо гаджети, різні застосунки, де хлопці грають, використовуємо моторні ігри, дуже гарно вони грають моторні ігри, настільні ігри. От, і різні пристрої спеціалізовані. Досить гарно хлопці люблять грати настільні ігри, їм це подобається, вони відволікаються, вони забуваються, вони в команді, бо, звісно, вони привикли бути гравцями в команді. Ну і таким чином ми їх залучаємо до цих настільних і моторних ігор. Наступний. Зупинюсь на дзеркальній терапії трішечки. Це є терапевтичне втручання, яке досить непогано впливає на рухові та сенсорні процеси шляхом перегляду відображення неушкоджених кінцівок через дзеркало, розміщені там, де мала би бути ампутована кінцівка. Тобто пацієнт розміщує здорову кінцівку і працює, робить певний комплекс вправ у дзеркалі, а і на ту кінцівку, яка ампутована, якби він, ми розміщуємо закрите, ну, в закритому просторі. І, відповідно, це на рівні є уява, що це працює ампутована кінцівка, якби відображає ампутовану кінцівку. Наступний. Фантомні вправи. Передбачають уявний рух фантомної кінцівки в мозку разом із виконанням певних фактичних фізичних рухів. Учасник уявляє, як рухає фантомною кінцівкою і намагається виконати ці рухи. Е, може, звісно, використовуватись через спеціальні програми девайси, але з мого, з моєї практики мені подобається це робити без девайсів і без різних там програм. Важливо знати, е, от при фантомних вправах, важливо знати, як він уявляє, як він бачить свою фантомну кінцівку, в якому вона положенні. Наприклад, ну, з нижньою кінцівкою трошки складніше, бо переважно пацієнти фантомно нижніх кінцівок дуже мало бачать. Ну, скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят вони бачать нижню кінцівку, в якому положенні. От вже з верхньою кінцівкою значно більше. Вони і інколи бачать навіть, там пальці бачать, як вона зігнута, в якому положенні вона була, от, в якому вона є, і це є важливо, нам потрібно практично розгинати Вони законтрактурені, ці кінцівки завжди законтрактурені, вони в тому положенні, вони не можуть розігнути. І ми працюємо над цим, ми виконуємо вправи, ми дивлячись, ну, інколи сміються з нас, кажуть, що ж ви бачите, в мене ж руки немає, як я можу розігнути ліктя? Кажу, розгинай. Ну і вони, відповідно, починають розгинати, потім дійсно вони це бачать, бо вони руку бачать свою фантомну, і вони розгинають, дістаємо до носа тими кистями, дістаємо до е, різні речі, я кажу, так, дістаємо кружку, особливо коли їх підтримуєш. Кажу, о, кажу, так, ви до носа ще не дотягнулися, ну ще вам скільки, а уявно видно, коли ти слідкуєш за, особливо верхня кінцівка, коли слідкуєш, як працює м'ясо, як працює суглоб, і собі симетрично вже собі уявляєш, наскільки високо він підняв кисть, щоб дістати до того носа. Кажу, ні, ні, ви дістаєте тільки до, до бороди. Він каже, звідки знаєте? Ну, кажу, бачите. Ну, а і вони, до речі, їм цікаво це працювати. Наступний слайд. Так, масаж і мобілізація рубців. Це є важливо, і це починається відразу з е, перших днів. І це можна навчити що пацієнта, що доглядача робити ці речі. Ми маємо <clears throat> промасажувати залишену кінцівку один або, або однією, або двома руками. Це вже, ну, як по ситуації. Легенько і м'яко маємо розминати саму кінцівку. Обережно, коли ще свіженькі рани, обережно треба бути біля ділянки, де є рубець, де є шви. Після зняттів швів можна вже збільшувати тиск і глибше проходити по м'язах і м'яких тканинах. Ну, це робиться по три-чотири рази на день, по п'ять хвилин обов'язково. І, відповідно, коли пацієнт сам буде працювати зі своєю кінцівкою, це обов'язково треба навчити, не боятися своєї кукси, до неї торкатися, її чіпати. І воно, це зменшує фантомний біль. Обережно, так, мобілізація рубців зупиниться. Не можна, не можна допускати прилипання шраму до підлеглої тканини. Це категорично заборонено. Це може бути причиною і болю, і пухирів, тоді, коли пацієнт почне вже носити протез.
Тоді може робити е, ванночки різні, коли вже рубець загоєний. Е, пальцями розкажу, як робити е, мобілізацію і е, пальчиками. Можна покласти два пальці на кісткову частину і, тримаючи е, пальці на тому самому місці, виконуємо такими круговими рухами е, протягом однієї хвилини. Потім зупиняємося, робимо перерву і виконуємо ще раз. Як я вже говорила, це має бути декілька разів на день. Коли вже загоїться сам рубець, можна це робити над лінією розрізу, і це робиться для того, щоб мобілізувати рубцеву тканину. Наступний.
Пані Тетяно, ми трошечки перебрали регламент. Якщо я можу вас попросити дещо прискоритись, дякую.
Добре. Добре.
Прошу, я увімкнув слайд наступний. Пані Тетяно, прошу продовжуйте.
Вимкнула. Так, добренько, я не буду на, зупинятися на конкретно. Виконуємо ще постукування і десенсибілізацію. Наступний слайд. І компресійну терапію ми обов'язково теж застосовуємо. Це до початку вдягання лайнерів ми використовуємо компресійну терапію. Виконуємо це за допомогою м'яких пов'язок, жорстких і напівжорстких. Не зупинятися не буду, але м'які пов'язки – це вони найпростіші у використання, і єдиний їх недолік – це м- високий місцевий або проксимальний тиск. Жорсткі пов'язки, ну, вони складаються з гіпсу. І вони дуже гарно контролюють набряк і правильно формується кукса від того. Тільки єдиний недолік – ми не можемо е, оглядати рани настільки часто, як би нам хотілося. І напівжорсткі, е, вона дуже проста в накладанні, е, і вона зменшує ризик травми кукси при падінні. Єдиний її недолік – це е, може спричинити недостатню циркуляцію. Ну, це е, напівжорстка пов'язка, це вже лайнер, вакуумна, там, знімна жорстка пов'язка і компресійні тканинні чохли. Наступний. Е, що впливає на протезування? Це, як я говорила, причина ампутації, давні, давність ампутації, характер загоєння, скарги пацієнта, обов'язково треба запитувати, на що він скаржиться. І допротезна підготовка, супутні захворювання, тому що діабет трошки нам шкодить протезування. І, відповідно, професія до травми, рід занять і Місце та умови проживання. Я як ерготерапевт завжди наголошую, що це треба цікавитися місцем, умовами проживання пацієнта, які йому саме протези треба, бо в місті одні, коли сільська місцевість, трошечки інші потрібно протези, там зовсім по-іншому він їх буде використовувати. Ну і, звісно, на який поверх там йому треба піднятися, які фізичні навантаження він буде виконувати. Наступний. Ну і все тоді. Дякую за увагу. І бажаю всім миру нам і найшвидшої перемоги.